Я Вернидуб. Я Крутивус.
А я Вернигора. Котигорошка, друзі ми, і нам, мабуть, пора.
Бояться нас дракони, і відьми, і чорти. Ми друзі, нас нікому не перемогти.
Ось що дивились справжні сігми. Чотирьохсерійний мультсеріал, випущений у 2014 році студією «Укранімафільм» за мотивами одноіменної української казки про хлопчика надзвичайної сили, який народився від горошини, яку з'їла його мама, швидко виріс, дізнався, що його брати та сестра у полоні лихого змія, ну і він знаходить шмат заліза, йде до коваля, виковує булаву, йде на пошуки замки змія, там його розматує, сестра, брати визволені, всі задоволені, можна йти додому. От тільки вони ще не знають, що горошок їхній брат. Дорогою додому котик Горох засинає. Брати вирішують прив'язати його ликом до дуба та сказати батькам, що це вони самі здолали змія. Прибувши додому, вони дізнаються від батьків про Котигорошка. Той натомість вириває шматок дуба та кидає в хату і покидає дім. Ну і далі на шляху він знаходить Крутовуса, Вернидуба та Вернигору і поїхало. Повністю переказувати сюжет, вдаючись в подробиці, не буду. Тож є в нас наш український мультсеріал. Давайте ж його оглянемо. Але стоп! Є ще короткометражний мультфільм 2008 року про Котигорошка під назвою «Чарівний горох». І це нібито якась пілотна серія. Вперше на нього я наткнувся в інтернеті десь у 2019 році, і в той час він мені доволі сподобався. Коротше, тут якийсь дивний птах на фоні руїн з костелем та перебинтований вводить нас в курс діла. От жив в одному селі чоловік на ім'я Степан, і була в нього дружина Марічка та дочка Олена. А за далекими горами жив старий чаклун на імення Сивогород з котом. Чаклун вирощував чарівний горох, а кіт порався по хазяйству. Воу, тут нам завозять конфлікт батьків і дітей.
Куховарити не вмієш, прибирати не вмієш, горох підстригати не хочеш. Ти глянь, як ми живемо.
Ну просто життєво. Передаю мікрофон моєму другу.
Ну що ж, я біля мікрофону. А щоб не морочитись, кіт пропонує вкрасти дівчину Оленку, щоб та їм по хазяйству все робила якісно. Задачі вони подаються на раз-два. До речі, якщо старого по голові добре лупанути, то він на дракона перетвориться, тільки з головою людини, і виглядає він досить крінжовенько. А штука ця чарівна, нею кого завгодно лупанути можна, то й роги виростуть, чи ще щось таке.
Перепрошую, мій друг пішов барижити верифікацію. Ох же ці темщики. Ну ви ж їх знаєте. Ну й пахає наша нещасна Оленка.
Знайомиться з папугопівнем цим, жаліється йому, а той розказує, що горох, який вона стриже, чарівну силу має. Оленка доручає птаху місію передати горох батькові, бо якщо той його з'їсть, богатирем стане і зможе доньку визволити. Кіт підбиває птаха і через це птах розсіює горох. Одна горошина падає в воду і з неї з'являється крутивус, по суті маг води. Друга падає в дерево і з неї ми маємо Вернидуба, дядько, володіючий силою рослин. А з третьої, котра потрапила всередину гори, вийшов Вернигора, по суті маг землі. Вони братаються, радіють, що хоч можна обійнятися вже. Також була і четверта горошина, яка потрапила в дім горошків, але в шлунок матері Олени, а не батька. Зате завдяки цьому мама народила маленького Котигорошка. А ріс він не по дням, а по годинам. Воу, тобі не соромно? Он мама твоя в шоці. Зате пасхалка. Мама просвітила малого за сестру, а той замотивований пішов кувати зброю, щоб наваляти змію. Коваль нарешті зробив підходящу булаву, горошок за цей час і вирости встиг. І пішов наш герой сестричку свою визволяти. По дорозі Котигорошко зустрічає нашого птаха, той йому дорогу до замку змія показує. Пісеньку співаючи, йдучи, приходить наш хлопчак до трійці богатирів, ну точніше прилітає. Отже, знайомляться вони, закентувались та йдуть всі разом Оленку визволяти. Коли богатирі приходять до пункту призначення, кіт допитує їх типу хто такі, давайте чухайте звідси. Але йому дають зрозуміти, хто тут сила, да й починається епічна заруба. О, пасхалочка! Змій начаровує так, що кіт стає здоровою каменюкою для війн, але з ним швидко пораються. Оленка вже в руках братика. Але дідик так просто здаватися не збирається і перетворюється на оцю от крінжу. Боже, як же ж це виглядає! Котигорошко його пау-пау, да й старий перетворюється на пацюка. А кіт вже перевзувається і сам поводить себе як пацюк.
Пацюк! Я так і знав. Дайте йому, хлопці, ще. Куди?
Всі щасливі, а птах дає нам зрозуміти, що далі буде ще продовження, яке вийшло вже через 6 років та в якому образи персонажів змінили.
Ось так ми і розправилися з чаклунами. Але це був тільки наш перший подвиг.
Що стосовно цього мульта, то він мені дуже нагадав руський мультик Альоша Попович і Тугарин Змій. Типу, як і в мульті нашого ворога, головний герой зростав не по дням, а по годинам і визволяв жіночу особу від лихого лиходія Змія. Хоча казка про Котигорошка, в якій були події, які я назвав, вийшла значно раніше, ніж мультик росіян. Але навіть не знаю. Думаю, автори бачили хайп того мульта і захотіли заклепати щось подібне. Якщо так, то тоді були такі роки, коли це нікого не хвилювало. Все одно потрібно було якось розвивати свою індустрію. Ну а мультик виглядає корявенько, але все одно дивитись якось можна.
Да й наївно, але не те, щоб сюжет оригінальної казки якось там прописаний сильно. А взагалі, як виявляється, є ще мультфільм 1970 року про Котигорошка. Там він також віднайшов могутнє тріо, здолав чучело і визволив сестру з трьома братами. А могутнє тріо повернулося в життя дерева, скелі та води. І виглядає мультик, як на мене, прикольненько. Така українська класика, і добре, що вона є. Перепрошую, що затягнув. А тепер вже точно перейдемо до найбрутальнішого мультика про Котигорошка. В цьому мультсеріалі природне тріо вміло перевтілюватися з таких собі тіпчиків з приколом на якихось супергероїв. В дитинстві це виглядало для мене круто. А Котигорошко тут такий парубок, намилуватися не можна. Перейдімо ж до огляду першої серії, яка для мене завжди була найгіршою, але все ж дивився її і не жалівся. Солом'яний бичок. Тут знову ж таки птах вводить нас в курс діла. Отже, за далекими лісами горами жив собі найбагатший у світі король. А багатство його було від танців, бо був в нього солом'яний бичок, який танцював та копитами золото вибивав. А король собі в молодості нормальну тємку знайшов. А поки бичечок танцює, на нього зирять якісь два величезні стрьомні ока. Тімі Котигорошка теж закортіло подивитись, що бичок витворяє. От вони й прийшли в замок до короля, той питає, звідкиля будуть, а вони такі гордо.
Ми з України.
Ще й принесли подаруночків для биця, от молодці. Той радіє, що зможе станцювати танок живота завдяки подарункам, чомусь кудись відходить і вже чути його крик. Біда. Бичка викрали, норм таку діру в даху пробили. Папуга засік на радарі сліди викрадача волоцюги. Нормальний такий розмір ноги в нього. Дай беруться герої наші за пошуки биця. Сліди приводять туди, де жили велетні. Знаходять вони ще одну пасхалку і закидають птаха в лігво велетнів на розвідку. Коротше, викрав бичка малий велетень. Ох, як же ж він мене бісив. Дізнавшись, супергеройська команда без роздумів залітає, щоб відібрати бичка, але ж супротивник не з легких дає їм зрозуміти, хто в домі хазяїн. І перевтілюється Вернидуб в стилі аніме. Підрубає суперздібності, перев'язує велетня. Здавалось би, бичечок вже в їхніх руках, але ж супротивник не з легких здаватися не збирається, да й навалює знов нашим героям. А Крутивус такий: давай но я спробую його провести своїм маневром, беручи противника з-під води. Підрубає суперсилу, от бичечок вже знову майже в руках, але малий здоровань згадує приказку, де сила я там розум допоможе, і переманює хід війни знову ж на свою користь. Вернигора собі думає, що треба якось гіганта налякати, та підрубає режим суперсаяна. І місить Вернигора наш те лігво валиною. Та сил малого хоч відбавляй раз штурхнув, той вже покотився. Ну, здавалося б, він непереможний, але тут облом, повернулися батьки і розпитують, що тут було, що за бичок, а це хто взагалі такі. А папуга каже, що вкрав малий їхнього бичка, то батько як дав ляща, щоб знав. Ну вони швидко порозуміли, сидять, обідають, а батьки розповідають, що син їхній, його, до речі, Пудя звати, взагалі хлопчик хороший, йому ні з ким грати. Вони цілими днями на роботі, а він сидить саменький нудиться. А Котигорошко такий: я знаю, як йому допомогти, і дарують йому купу іграшок з соломи. Малий тішиться, всі задоволені.
Друга серія. Лісовик. А ця серія вже навпаки, певно, була моєю улюбленою. Отже, наші герої собі сплять в лісі, а птах каже, що таке було, ой таке було. От жила була собі у лісі лісничиха, і було в неї дві дитини, да й зібралася вона на ярмарок їхати. Діти вилітають зі списками, що їм купити, то лося ж офігів.
Півників на паличках привезіть. А мені халву у круглій коробці і ляльку. І шаблю козацьку не забудьте.
Лось видав міцну базу. Стопе, чому її лось возить возик замість коня? Норм тьотя придумала, видно, щоб не ущемляти права конів. Мама дає дітям настанову, що робити не можна, і підчеркує, що в жодному разі не відчиняла дідову скриньку.
Не, навіть не думайте відчиняти стару прадідову скриню, бо біду на всіх нас накличете. Ви мене чуєте?
Чуємо, мамо.
Знов лось неперевершено влетів. Діти собі, ну раз мами немає, можна розважатись. Бардак поробили і пішли робити те, що їм категорично заборонено. І невже вони такі тупі? Їх навіть не злякала фраза, що біду накличуть. Я просто офігіваю. Відкривають вони скриньку, а там дідик карлик якийсь стрьомний з грибом на голові. Дід цей, свиснувши, робить вітер і пробуджує свого підопічного. Старий коротун каже, що дід дітей цих ловив його аж 10 років, а малі телепні, що не послухали і відкрили. З цим я повністю згоден, і закрили діточок безголових в тій самій скрині. Як виявилось, то був злий лісовик Бобо, який заманював дітей у ліс, після чого тих вже ніхто ніколи не бачив. Ну що ж, легендарне дуо знову у справі. А малий красавець не розгубився, не дав себе викрасти. Коли оживши дерево з лісовичком тішиться своїми успіхами, з верхушки дерева випадає скринька, головою це складно назвати. Скринька відкривається, діти з неї випали, але втекти вдалося тільки пацану, бо його закинуло аж в кущі. Лісовик начаровує одну штуку, через яку кидає дітей, і ті перетворюються на дерева, і тепер зрозуміло, куди раніше зникали діти. По дорозі хлопчина натикається на ту саму Тіму, розповідає десь за кадром їм, що було, вони натикаються на слід одного дерева та вирушають на їхні пошуки. Лісовичок, сидячи на дереві з якоюсь совою, помічає супербогатирів і своїм маневром робить так, щоб ті по колу ходили. Але Котигорошко помічає це. Герої думають, що робити, Вернидуб пропонує свій варіант, але Котигорошко старим простим способом кидає булаву, щоб та вказала шлях, куди потрібно йти. Далеко вони, звісно, не відійшли, бо чаклун живих дерев начаклував. В моїй теорії, до речі, живі вони через те, що в них душі тих дітей, яких чаклун викрав, і підлеглий цього чаклуна – це колишня дитина, яку також викрали. Богатирі підрубають суперсилу, готові вже махатися, але Вернидуб все дуже швидко вирішує переговорами з ними, бо однієї породи все-таки.
Лісовик начаровує яму, куди герої наші падають. Крутивус зрозумів, що під ними вода тече, і попросив Вернигору прибрати каміння, щоб відкрити потік, і вибираються вони. Ось приклад справжньої командної роботи. Приходять герої на якийсь пляж з зонтиками та русалкою. Ай-яй-яй, що за розпуста, автори. Хотіли кайфанути, а це все чари старого Бобо, от облом. Дерево закидує команду в цю штучку. Крутивус розтікається у воду, Вернигора в каміння, а Котигорошко в горох. Хороший стьоп очко авторам. Тільки Вернидуба зачаклувати не вдалось, бо на дерева таке не діє, і підрубає він гіперрежим. Люта заруба між деревом та Вернидубом, де з легкістю перемогу отримує Вернидуб, після чого закидує лісовичка в цю штуку, і той стає міні-пеньочком, та всі його чари розвіюються. Малі беруть шмат дерева та ховають його назад в скриньку, усвідомивши свою помилку, не бажаючи, щоб таке ще повторювалось. Але отримують на горіхи.
Що про скриню казала?
Це Улянка все придумала. Супер! Не вір йому, мамо, ми більше не будемо, чесне слово.
Хе, красавець. Що хочу підмітити, в цій серії прикольно виглядає вся ця магія лісовика. Думаю, це додавало балів серії, щоб стати моєю улюбленою колись. Рухаємось далі. Наречена для Котигорошка. В третій серії ми бачимо, звичайно ж, нашого попугая, якого, до речі, звуть Одут. Я вважаю чудове ім'я, нічого проти не маю. Також ми бачимо звірят і рибу поряд з ними. А звідки стільки риби? Це через головного чорта Хмирю сталося і доньку його Пеклю. До хмиря припхалися доньки і видно, баба непроста. Ого, скільки пасхалочок. Каже донька, що заміж вийти хоче, ну прям не витримує, а вийти вона хоче за героя якогось. Чорт підкидає грошенят в казан, щоб той показав героя, на якому його донька женитись зможе. І показує казан тих самих неперевершених. Вирішує чертига за Котигорошка заміж вийти. Ну звісно. Прокидаються герої наші, а тут загадка. Води в річці немає. Крутивус розслідування проводить і розуміє, що без чистої сили не обійшлося. Котигорошко свій варіант пропонує, щоб він пішов пошукав річку, а інші нехай збирають рибу, щоб добро даремно не зникало. Бачить чортиха, що йде вже її обраний, дай чепуритися треба. Приходить перукар, і є в нього помічник менший на імення Куцик. Забацали вони її до буквально невпізнаваності. За добро добром дають перукарю запрошення на весілля, от тільки Куцику не можна, бо малий роги ще не доросли. Мандрує горох по висушеній річці. Воду він так і не знайшов, але потрапив у зиму. А тут йому мила жіночка з будиночка пальто виносить, пропонує його зігріти да чаєм напоїти. А Котигорошко вже одразу зламався. Ай, ну що ж це таке, автори? Це ж дитячий мультик про культурно цінного персонажа держави. Котигорошко вже зачарований, повністю женитися готовий і залишається ночувати в цієї тьоті. Доки він спав, вже булаву його поцупили. Прокидається Котигорошко, ні, автори, ну ганьба вам, ну хоча б пасхалка.
Щось немає довго Котигорошка, то хлопці його вирушають шукати вже. Засікає їх чортяка на радарі, по тому зіллю раз, ті вже склались. Чують вони плач чийсь і виявилось, що то куцик плаче, що на весілля його не взяли. Ні, в натурі він допомагав, а йому така дяка. Дізнаються герої наші про весілля це, ну і братка витягувати треба, бо геть запливе. Малий чортик начаровує всяке, тоді ще знали. Приходять герої до чортяцької скарбниці, бачать булаву Котигорошка, беруть її і чутно, що весілля починається, вже треба поспішати. Ведуть наречених до столу, а гостей то немає, але чорт їх начаровує, тільки от перукар тут де. Парубки ото-то дружаться, але братки Котигорошка, пройшовши низку нескладних складностей, по-крутому вриваються на суєту. Прилітає горошок по макітрі, і він починає бачити реальність, навіть б'є свою наречену. Помстився таки куцик цьому перукареві, коротше починається махач. Богатирі цих чортяк тільки так, навіть халупу зламали. Кінець третьої серії, переходимо до четвертої.
Помста хмирі.
Переможний хмир сидить бідний бомжує і думає, як же ж це помститися Котигорошку за його вчинок. І придумує він, що і куцику помститься, і чужими руками Котигорошку. Ах так, перепрошую, в курс справи нас, звісно ж, ввів Одуд. А, ну тепер зрозуміло, що за птах. Куцик живе життям бомжика-бешкетника, біжить задоволений, плює в криницю і його неочікувано затягує туди відром. Він опиняється на дні, а там хмир. Той пред'являє куцику, що він зрадник, бо з Котигорошком китує, а він їм дім зруйнував. Куцик виправдовується, а хтир йому каже, що помилки виправляти треба, і показує план, що йому робити. Йому потрібно набрати з мертвого озера води і поляти цією водою всі поля навколо Котигорошкового села, щоб там усе повиздихало. І щоб цей план втілити, хтир перетворює куцика на хмаринку. Якщо той план не виконає, то чортяка його взагалі розвіє. А куцик з задоволеною мордякою виконує, і це помічає команда Горошка. До речі, ось вам цікава пасхалка, село Котигорошка зветься Котигорошки. Команда намагається упіймати хмару. Бидло і тоді було. Герої таки ловлять хмаринку, хоч це було й складно і відняло нормальний шмат хронометражу серії. Богатирі мають виперити пакосну хмаринку, але дізнавшись про це, хмаринка трохи присів на очко і зізнається героям, що насправді це він і що його хмир послав під предлогом смерті. А Котигорошко розуміє його і випускає. Куцик прибуває до хмирі і вішає локшину на вуха, ніби він покінчив з тімою горошка, і нехай обертають його назад в свій облік. Але хмир на власні очі пересвідчитись хоче. Герої, поїдаючи кашу біля мертвого озера, засікають чорта на радарі. І коли він приходить на те місце, вони ховаються на дерево, окрім Одуда, а вони його з дерева хапають. Чорт висить прямо над мертвим озером і, боючись, що його туди спустять, розказує героям, де є озеро з живою водою. Знаходять вони це озеро. Одуд, впавши в воду, он яким гарним став. Гарна пташка Одуд. Куцик вбирає в себе живу воду і відновлює село. Хмир його розчаровує, а куцик натомість розрізає мотузку і чортяка падає у воду. Якось це жорстоко для цього мульта. І ось яким він стає, реально автори сильний хід. Але звісно ж так би це не залишили. З'являється пекля та кидає його в живу воду. З дитинства серія мені запам'яталась якоюсь епічною, типу повернення лиходія, багато персонажів, але ні. Персонажів небагато і ця простенька серія, третя поепічніше буде.
Можливо, зараз ця серія подобається мені найбільше. Чому? Просто. Я навіть не можу пояснити. Може, мені третя подобається, я не розумію. Що можу сказати про мультсеріал загалом? Виглядає він дуже наївно та непродумано, але зрозуміло, на яку аудиторію це творіння розраховане. І в дитинстві мені якраз подобалась простота. Не хотілося якось запарюватись та ламати голову, думаю, як і багатьом дітям. І я можу порекомендувати батькам чи кому там показувати своїм дітям цей мультсеріал, плюс що він ознайомить дитину з нашою творчою культурою. А особисто для мене в дитинстві пригоди Котигорошка та його друзів була імба. Всім дуже вдячний, хто додивився мене до цього моменту. За бажанням, якщо вам сподобалась моя творчість, можете підтримати мене своїм коштом на крендель. Донат буде в описі. Але в першу чергу донатьте на ЗСУ. Всім бажаю добра і миру, ще почуємось. Ну і звісно, Одут.